Місто мого життя, мій славний Дрогобич. Сьогодні тобі виповнюється дев'ятсот тридцять два роки. За багато століть свого існування ти був свідком розвитку та занепаду імперій, добра та зла, розбудови та руйнування. Ти вистояв. І зараз ти вчергове стоїш на зламі історичних епох, не як спостерігач, а як активний учасник боротьби зі злом. Підтримуєш наших воїнів-захисників, надаєш прихисток тисячам вимушених переселенців, залучаєш допомогу з-за кордону. Твоє славне ім'я гордо звучить не лише в Україні, але й за кордоном. Бо попри всі труднощі, ти залишаєшся міцною незламною фортецею для нашої громади та опорою для країни. Як би не було важко, я вірю, що перемога буде за нами. Вірю, що разом об'єднаною громадою ми зробимо ще більше. І вірю, що нас чекатиме успіх та розбудова під синьо-жовтим прапором свободи та мирним українським небом. Бо після темної ночі неодмінно буде світанок. З днем народження, рідне місто, місто мого життя.